Заявили про те, що вже через шість місяців ви включитеся в прямий ефір прямо з Ялти, будете перебувати там на місці Криму. Що це означає?
Це означає, це означає, що логіка війни абсолютно очевидна.
Перемога за шість місяців?
Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання шість місяців, чи п'ять з половиною, чи п'ять, чи сім. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого. І виходячи саме з логіки війни, з точки зору математики збройної, з точки зору ресурсної можливості і наших партнерів, і Російської Федерації як такої, бо в Росії є два партнери, ну три партнери, які теж допомагають і зброєю, це Іран, ну ви знаєте, це Північна Корея і, на жаль, це Білорусь, яка так і не вирішила для себе, чи хоче вона бути європейською країною, чи хоче вона а, вмерти разом з Російською Федерацією в її нинішньому вигляді. Але між тим, це логіка війни, вона абсолютно, це не розуміють, може, в Росії, а вони взагалі багато чого не розуміють, але ми точно за дуже короткий час, ну, я маю на увазі з історичної точки зору, це дуже мало, там шість місяців, чи п'ять, чи сім місяців, ми будемо знаходитись в Криму.
А чи не занадто оптимістично говорити про те, що через півроку ми вже будемо